Добрий день! Маємо сьогодні 28 листопада 2025 року. Погода, дощу вроді нема. Вчора, сьогодні, як в мішку. Сонця нема і дощу нема. Короче, сезон 2025 у нас закритий. Ще вчора поїхали там, зорали два кусочки, але то вже не оранка, то мука, земля як пластилін. Воно не оре, а просто суне, трактор буксує, солярка горить. Так що вирішили, що вроді все. На цьому буде все. Там прийде весна, будемо жити, будемо орати, будемо все робити. Головне, саме головне дожити. Собака в помощь. О, прийшов і туле. І туле курочку свою. Ой, гвалт цим собакою. Ану пішов. Пішов. Такий вредний, що страшно. Хоче гратися і все. Короче, плуг помили, помастили. Лемеша не мастив, бо він загнутий, треба буде знімати. Ну, вже, може, підкрасимо трохи раму, бо рама така вже облізла. Коротше, все. Плуг очеплений, помащений, під ремонт. Помили також трактора. Помили. У нас є така моєчка. Workzone. Світла то нема, звісно, але <laughs> завели генератора, з генератора. Думаю, поки нічого не ляпає, помити і загнати цього трактора вже на своє місце, де він має зимувати. Вимився то гарненько. Це він мився перший раз за цей рік. Бо так щось з тією роботою не мали ми коли його мити. Вже трохи краска де-не-де повлазила на ресівері, але нічого. Ну, трактор 90-го року. Таких тих серйозних робіт по йому нема. Треба рульового циліндра перебрати, бо вже капає. Поміняти масло. Ну, підтягнути прокладку, мабуть, треба буде подивитися. А так, мост, коробка, гідравліка, це все працює. Ну, наконечники, отаке. Трактор робив хорошо, ніяких проблем з ним за цілий сезон не було. Нічого ми йому не робили. Мотор масла не бере, масла не доливали. Воздухана, той у нас сухий воздухан. Продували його. Коли дуже пилюка, кожен день, коли не дуже, то раз в пару днів. Продули і все, щоб йому було хорошо дихати. Вода в нас в бочці. От там у нас є фермер. Їдемо до фермера, збираємо з башні воду. І тут чіпляємо мойку і миємо. Бо в криниці води не дуже багато. Трохи економити, так що вода привозна. Отаке.
Наляли, аж цей чвакає під ногами. Все червоненьке, все. Там під циліндром було повно землі. В циліндр поставили ремкомплекта цього якогось, як він там зветься, полікарбонатний, чи як він там зветься правильно. Факт того, що вже п'ятий сезон, і він ні грама не тече. Слава Богу, ми її зачіпати далі знову не будемо. Циліндр рідний, і вухо теж рідне, оце. Вічно розбиває, і палець рідний, і це все рідне. Ніхто йому нічого ще не робив. І воно все, слава Богу, рідне. Там помили, циліндр виймати не будемо. Тільки треба буде глянути до тих болтів, де крепиться з тої сторони циліндр. Розподільник у нас ззаді. А тут щось таке чуть мокріло. Треба буде подивитися десь. Просочується чуть-чуть. Було запотівання. А так вроді все. Вала того торік ми завтулили. Ставили нові втулки, новий вал, сюди не ліземо теж. Коротше, трошки небагато, але треба обслужити. Щоб на рік він так само ходив, як цей рік. Щоб нічого ми йому не робили, тільки нам завели і поїхали. Зараз хай поки сохне. Трохи обсохне. Нагріваємо, заганяємо її на місце, зливаємо масло, воду. І все. І хай він собі стоїть до весни. Плугові в колесі поміняти підшипники, бачу, що вже болтається. Поміняти одного лемеша, а так вроді тут теж все справно. Ну, якщо буде сонце, буде погода, не зараз, може навесні трошки підкрасити його, бо вже такий він поблазований, що ну. Отакі на сьогодні плани. О, собака опять поклав курочку і жде. О, це собака. Сопе, але курку давай. Ух ти, бляха-муха. Добре, всім дякую. Будемо займатися далі. Дякую за просмотр.